Ну що, народ, зробимо невеличку екскурсію містом Заводське. І хай це вас не дивує, але це буде велосипедна екскурсія. І поясню то чому. Бо зараз така жара, що, чесно кажучи, залазить в машину, заводить її і їздить. Це наскільки якось так дуже, хоч і привично, але, ну, повірте мені, е, кондиціонер у мене не працює в машині. Тому в такому пеклі лучше легенько на велосипедику, у чорненьких шортиках. От ми поїдемо, подивимося, яке місто Заводське, от вулиця Комсомольська. Як ця вулиця називається? Шкільна? Шкільна, дякую. Вулиця Шкільна. Е, Комсомольська, здається, Комсомольська в минулому. Ну, принаймні, понятно, що шкільна. От дивіться, тут наскільки тепло зараз, що ті, хто мерз зимою, взимку, можуть точно сказати, що вони нагріються. І от подивіться, ті деревця, що я казав, що Заводська міська рада вирощує пальми. Да, вони трошечки, бачите, як обросли внизу, зверху вон видно, що воно обрізано. Але тіні такі дерева не дають зовсім ніякої. Ось що вийшло з тих дерев, які здаються пальмами. Ну, побачили, що це таке? Тінь дають вони, стовбур, і все. І більш немає. Ось, будь ласка, це пошкоджене, на мій погляд, дерево. Ну що, кущик, все. Ну, давайте будемо так, будемо відвертими, що з цього дерева буде. Ну, нічого. Тіні воно не дає. Оце такі страшненькі дерева. Давайте я спробую сам от зайти під це дерево і знайти тінь. Ну да. Навіть трава вигоріла під ними, під цими деревами.
І ось дерево, яке не зрізали стовбур, не зрізали верхівку. Ось дивіться, яка величезна тут тінь, що у таку жару немаловажно, повірте мені. Ну і ось ті дерева під садиком у нас у Заводському, де не зрубана верхівка. Подивіться, яку величезну тінь вони дають. Привіт! І от таку тінь дають ті дерева. Навіть асфальт тут взагалі не гарячий. Тобто ви зрозуміли сенс в цьому який. Якщо високе дерево, дерево, якщо висока верхівка, то відповідно йде велика тінь. І відповідно навіть в гарячу пору, навіть в жару величезну можна в цій тіні сховатися і е, не так жарко. Ну, можна знайти в інтернеті багато інформації на цю тему, як навіть викошена трава змінює температуру. Коли ми підходимо до високої трави, там температура нижча, бо трава не так, вона відповідно дає тінь і нижча температура там хоч на кілька градусів, але нижча. Якби це стрьомненько, якби це смішнувато не звучало. А отут, де дерева вирубані, бачите, тут прямо пекло таке неймовірне. Відразу відчувається жар іде, подих такий гарячий, знаєте, як від огня йде. Ну, а далі отут уже трошечки вітерець і менше можна сховатися в тіньочку, під, навіть під оцими вишнями. Тому там були закиди такі невеличкі, що в коментарі писала одна мама, що на мою дитину впала ветка, то повірте мені, для того, щоб та ветка не впала, її просто необхідно було вчасно вирубати, а не просто зрубати повністю крону цього дерева. Я не знаю, кому це прийшло таке розумному в голову, що от повністю вирубали крони по місту Заводському в дерев. Але я впевнений, що саме ті крони не були всі вражені чимось, не були сухі. Просто комусь захотілося отримати безкоштовне дерево, безкоштовну деревину. Ну от і все.
Тут поряд от сосновий лісочок. І далі в нас токарі. І річка Артополот. Там завжди було тепло, було водичка, вона майже стояча, не проточна, тому кількість народу там величезна завжди була. Ну, подивимося, ось прямо люди під'їжджають, стають. Я заїду зверху. З мосту покажу вам, що там відбувається зараз. Отак ось. Ага, це сторона, яка далі йде на Піски. Так, люди узнають, вітаються, я теж перший вітаюсь. Ну що ж. Ну і тут ось місце взагалі прекрасне для того, щоб відпочити. О, так як я й казав, ось дивіться, скільки тут народу. Отак от приблизимо, можливо, погано видно. Так краще видно. Дітвора купається дуже, місто тут хороше. Водичка тут тепла дуже. Нагадаю, що це поряд дві громади, і раніше всі думали, що ця річка знаходиться в Заводській громаді. А потім через певний проміжок часу, коли поставили розмежування, з'ясувалося, що ця частинка землі, оце де кабачок, і інший отой кабачок теж на тій стороні, це частина знаходиться в Лохвицькій громаді. І хоча вони межують, всі ходять купатися саме сюди, у е, Лохвицьку громаду із Заводського.
Обережно.